Всіх вітаю! З вами Марія і філіжанка без теми сьогодні. От просто що вам треба почути. Сьогодні так ніяка тема не схотіла йти, а просто от послухайте і все. Так, зараз я при вас відкриваю, я трошки роздивлюсь, що тут. Угу. Так, ну дивіться. Одразу мені показана ситуація, в якій чоловік та жінка розмовляють. Чоловік як, як той їжак, який складає перед цією жінкою свої голки. Знаєте, от йому не хочеться ані сперечатись з нею, не хочеться взагалі от бути злим поряд з нею. Хоча по життю у нього достатньо таких тем виникає, коли він, так, знаєте, голочки випускає, але не з цією жінкою. Вона вміє з ним розмовляти, і вона вміє будувати відносини так, що йому хочеться захищати її, йому хочеться слухати її, прислухатись до неї. Найближчі дев'яносто днів, тобто три місяці, ситуація буде, от він ще буде змінюватись у відношенні до цієї жінки, він ще буде, ну, як, знаєте, ніжнішим ставати по, по відношенню до неї. І є вже думки для декого з вас, це ви вже є в відносинах з цією людиною і живете в одній оселі, а для декого з вас він думає про таке. Він хоче, щоб ви жили в одній оселі. Угу. Далі дивлюсь. Так, ось тут комусь говорять про очищення. Тут навіть так, що два чоловіки ведуть розмову про значне очищення. Ну, там вже дивлячись, що вони хочуть очищувати. п'ятдесят шість іде тут цифра, або п'ять, шість, ну, днів, тижнів, а може і місяців, найбільший строк про місяці. Ну, це як відлік. Знаєте, коли розмова йде і обговорюються якісь терміни. Угу. Далі.
А, для когось з вас у вас є, я станом як на зараз, у вас вже є хвилювання від того, що вам, може, вам здається, може, ви знаєте точно, що тут, тут навіть не одна людина в вашому оточенні, а от як дві людини. Ну, і чоловіка, і жінку мені показують. Може, для когось з вас це чоловік, для когось жінка. Коли людина щось приховує від вас. Тут показано, що всьому свій час. От прийде час, людина розкриє перед вами все, що має вам сказати. Буде якесь зізнання для вас. Ну, це, як, знаєте, дочекайтесь. Тут після цього зізнання у вас такі значні зміни у спілкуванні йдуть. Якось так все світліше, все якось питання якесь вирішується, все якось легше, легше стає. Так, у когось тут повернення людини до спілкування з вами. Це не, не таке, щоб довге щось. Це, знаєте, як людина, ну, може, на якусь окрему тему повертається до вас і обговорюється ця тема, а потім там далі вже, ну, як кожен там по своїй якійсь там життєвій програмі йде. Так, комусь тут легше за станом здоров'я стає. Світліша фігура, лежача фігура. Далі зміни, які намагаються стримати якийсь чоловік. От знаєте, як затягує час, як може, тільки затягує час, і комусь тут дуже-дуже дурить голову, морочить голову, отак воно показано. Угу. Але цілком і повністю трансформується ця ситуація. І, знаєте, навіть здивування буде від того, як легко вирішиться ситуація врешті-решт. Угу. Далі дивимось. Ще один чоловік показаний, до нього тягне, він такий, знаєте, невеликий зростом, а до нього велика людина тягне руки. От знаєте, як схопити його і трясти. І щось, як намагатись від нього отримати. Ця ситуація от одними питаннями оброста. Одне інше питання від різних людей. От самі питання летять, і на цих питаннях тримається оцей чоловік, якого трясе інший. Взагалі-то <laughs> так дивно ситуація вирішиться. А от цей маленький чоловік викликає таку, ну, як любов до себе і змінить цією любов'ю ситуацію. Угу. Це коли, знаєте, от працює, саме над цим він і працює, щоб змінити до себе ставлення. Угу. Що навіть потім цей великий чоловік буде дивуватися, чого я так на нього нападав. Знаєте, коли от сам собі буде ставити питання, а чого це я так? Тут не без втручання іншої людини вирішиться все ж таки ситуація. Тут буде інший чоловік, який поставить питання, після якого замислиться отой великий чоловік, що що це я так дійсно, і геть змінить своє ставлення. Ну, це, це як робота соціум, це цей бік. Це не щось особисте, це, наприклад, там, коли керівник якийсь нападає на підлеглого, і хтось вступиться, і хтось скаже, що слухай, ти даремно на нього так нападаєш. Клопіту багато показують, але клопіт такий, що через, а, як гуртом збираються люди і багато розмов ведуть. Невеличке виконання бажання буде по роботі соціуму. Невеличке. Слухайте, і невеличка перемога показана на, ну, на перспективу, але не в далекому майбутньому, а це як, як найближчі перспективи.
В якійсь розмові будуть ще поки що дві крапки, це не остаточний висновок. Не можу сказати, яка саме розмова, але просто отак показано, знаєте, як уривок чогось. Ну, може, хтось з вас буде розуміти, що це саме, може, ви відчуєте, що це ваша тема. Для когось показана тема розбитого серця, і теж це не кінець, це ще не кінець, ситуація зміниться. А телефонна розмова з чоловіком буде багато змін вносити у ваше ставлення до людини, у ваше сприйняття ситуації, взагалі, от, знаєте, от, у те, як далі підуть, піде розвиток подій між вами. Тут як скорочуватись буде відстань між вами. Угу. Що в нас тут? Так, жін... комусь з жінок. Ви тут іноді в плаття одягаєте, сукню, плаття, там як хочете, і так, і так можна казати про, про цей наряд. Є чоловік, який, от, знаєте, <laughs> він як то масло тане, як бачить вас в, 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 отак, отак одягнену. Як ви йому подобаєтесь, як вам личить. Це, я так розумію, закохався в вас, коли були от в такому наряді. Ну, взагалі, жінка в сукні гарно виглядає. Це дійсно так. Так. Зараз тут і важливі будуть для багатьох з вас, важливі будуть найближчі три доби.
Тут можна буде або е, більш міцними зробити стосунки з якоюсь важливою для вас людиною, або все ж таки віддалити. Тут вже буде, ну, як від вас залежати, як це буде далі. Тут якось, знаєте, через допомогу йде. Це або зблизить, або взагалі так віддалить. Літера Б, В, С. Зараз. Літера О, К, Н. Все, більш не бачу літер. Ну, це або ваші ініціали там є серед цих літер, або тієї людини. Угу. Ну і все. Більш на цьому я закриваю філіжанку, більш нічого не бачу тут. Тож всім дякую за перегляд, всім гарного дня і гарних подій, і гарних людей поряд з вами. Бережіть себе, будьте в безпеці разом зі своєю родиною. Побачимось. Всім пока.